Економимо на дітях. Організувати якісне харчування у дитсадках і школах Івано-Франківська і при цьому не порушити законодавство неможливо. У цьому переконана начальник управління освіти МВК Наталія Микула. На останній оперативній нараді у міського голови вона розповіла, нині гарячі обіди отримують 20 тисяч школярів і 7 тисяч вихованців дитсадків. Виконання норм харчування у міських навчальних закладах складає 85%. Та серйозною перепоною у приготуванні якісних страв є недосконалі закони. Зокрема, при визначенні переможців тендерів на закупівлю овочів, фруктів, молочних і м'ясних продуктів необхідно у першу чергу звертати увагу на найнижчу ціну.
Ми знаємо, що закупівля чітко написано в законі, 3 стаття, що найбільш економічно вигідна пропозиція, тобто є найдешевша. І тоді ми себе всі питаємо, а чим ми тоді насправді годуємо наших дітей, якщо це є найдешевше? Але ми всі з вами живі люди, ми всі відвідуємо наші магазини, наші ринки, і ми бачимо продукт. Ми бачимо сметана, яка коштує 28 гривень чи 35, і яка коштує найнижча.
Коли ж купувати дорожчі продукти харчування, розводить руками освітянка, у підсумку можна постати перед судом за неефективне використання коштів. Також вчителі нарікають на правило повторного проведення тендеру на харчі, якщо у першому зголосився брати участь лише один підприємець. Внаслідок цього відбувається зрив роботи їдалень. У міській раді дану ситуацію також називають абсурдною і переконують, що в питанні харчування дітей готові брати відповідальність на себе.
Діти не мають бути без харчування. На виконкомі будемо розглядати питання, рішення виконкому приймати. Якщо потрібно якесь сесійне рішення, Микола Іванович, приймемо сесійне рішення. Такого не може бути. Бо десь законодавець не допрацював до кінця, а люди на місцях мордуються. І батьки посилають дітей в школу для того, щоб вони отримували повний комплекс знань і прийшли і вернулися зі школи фізично здоровими.
Живими і здоровими.
До речі, цими днями управління освіти через відсутність бажаючих оголосило повторні тендери на постачання м'ясопродуктів та квашених овочів. Та чи з'являться претенденти, наразі невідомо.